В тексті рішення.
Обговорили.
Через 5 днів повний текст рішення буде.
Це, я так розумію, можна написати любу цифру і, як кажуть, твоя сусіди сваряться, твоя дочка така-то. А він каже, слухай,
Ви маєте право на оскарження даного рішення в касаційному порядку. Все, дякую. У нас наступне судове засідання.
Касацію писав. Касацію.
це є цирк. Два суди, три суди нормально все освітили, а ви взяли і то же саме, так, що, то, що ЖЕК написав, і це присвоїли. Апеляційний суд нормально, це ж суд першої інстанції один нормально рішення прийняв, другий нормально рішення прийняв, а ви пішли на користь, я не знаю, це що, корупція суцільна з цими з ЖЕКами чи що? Як це розуміти?
У нас починається наступна справа. Я перепрошую.
Я розумію, але я цього не розумію. Я людина, яка прожила вже 76 років, учасник війни, і такого у мене не було, щоб от так знущатися над людьми. Ви розумієте? Совісті в людей немає, щоб отак знущатися. Написали, що ти є такий-то, така-то, така-то сволоч, і докажи, що ти не сволоч.
Будь ласка, або сядьте в залі, або вийдіть, будь ласка.
Та я виходжу, ну але це треба думати, я не знаю, не треба не мати абсолютно ніякої совісті.
Будь ласка. Не беріть.
Підходьте, я тільки починаю засідання. Відміть.
Що ви прибули?
Так.
Судове засідання оголошується відкритим. Розглядається цивільна справа за апеляційною скаргою Гончарука Сергія Ігоровича на рішення Залізничного районного суду міста Львова від 17 серпня 2016 року. Перевіряємо явку учасників процесу судового засідання. Так, позивач Гончарук Сергій Ігорович є?
Є.
Назвіться, будь ласка.
Гончарук Сергій Юрійович, 08.10.74, мешканець міста Львова, безробітний.
Присідайте, будь ласка. Хто ще в нас є?
Усенко. Усенко Олександр Геннадійович, третя особа. Місто Львів, вечірня 12.1.
Зараз, зараз, третя особа. Яка третя особа? Усенко, третя особа. Є в позові. В позові є третя особа. Так, прошу, назвіться.
Усенко Олександр Геннадійович, вечірня 12.1.
Де і ким працюєте?
Працюю в світанку сторожем. Школа світанок сторож.
Присідайте, будь ласка. Оголошується склад суду. Справу розглядає колегія суддів судової палати цивільних справ апеляційного суду Львівської області в складі головуючого судді Грицька, суддів Анівського і Шеремети при секретарі ЦАП. Особам, які приймають участь в справі, роз'яснюються їхні процесуальні права та обов'язки, передбачені Цивільно-процесуальним кодексом України. Маєте право заявити відвід колегії суддів, окремому судді, секретарю судового засідання з підстав, що передбачені законом. Цивільний процес є змагальним і на кожну зі сторін покладається обов'язок доказування, подання доказів, доведення перед судом їх переконливості. Маєте право знайомитись з матеріалами справи, висловлювати свої думки, міркування, заперечення, знімати копії, робити витяги з матеріалів справи. Позивач на будь-якій стадії судового розгляду справи має право відмовитись від поданого ним позову. Апелянт на будь-якій стадії судового розгляду справи має право відмовитись від поданої апеляційної скарги. Сторони мають право завершити спір укладенням мирової угоди, положення якої, якщо не будуть суперечити чинному законодавству, можуть бути визнані судом шляхом постановлення ухвали. Суд апеляційної інстанції розглядає справу в межах доводів апеляційної скарги і вимог, заявлених в суді першої інстанції. Рішення суду апеляційної інстанції набирає законної сили з моменту його проголошення і може бути оскарженим шляхом подачі касаційної скарги безпосередньо до суду касаційної інстанції протягом 20 днів з моменту його проголошення. Прошу, позивач Гончарук Сергій Ігорович, права обов'язки вам зрозуміли?
Зрозумілі.
Чи є відводи колегії суддів, окремому судді, секретарю судового засідання?
<clears throat> Значить, користуючись своїм конституційним правом, а також покликаючись на рішення Конституційного суду щодо суддівської реформи, заяв гаранта Конституції прем'єр-міністра України про те, що довіри до суддівської гілки влади вже немає. Я не довіряю цьому складу суду з підстав заявлених, однак заяви про відвід не подаю, але залишаю за собою право до виходу в нарадчу з моменту порушення будь-яких моїх прав, процесуальних, матеріальних, конституційних, заявити відвід.
На даний час відводів немає до складу суду?
Я сказав, що в мене наразі заяв відводу нема.
Зрозуміло. Зрозуміло. Так, пан Усенко.
Нема.
Права обов'язки зрозуміло вам?
Так, зрозуміло.
Відводи колегії суддів немає.
Немає.
Присідайте, будь ласка. Ставиться на обговорення питання про можливість розгляду апеляційного розгляду справи за відсутності представника відповідача загальноосвітньої школи «Світанок», які подали заперечення на апеляційну скаргу і клопотання розглядати спір за відсутності представника відповідача. Будь ласка, прошу висловити свою думку.
Суду необхідно ознайомити мене з вказаними документами перед тим, як обговорити дане питання.
Вам вручили вам заперечення вручили.
Заперечення. Клопотання немає.
В запереченні є дане клопотання.
Не.
Останній абзац заперечень. Останній абзац заперечень.
Угу. Нічого дивного немає. Вказаний представник уникає судового спору, судові засідання не ходить, як видно з попередніх аркушів справи, таких заяв в нього там хатма. Він не має бажання з'являтися в судове засідання. З цього приводу в мене заперечень розгляду у відсутності немає, і це говорить цивільний кодекс, цивільно-процесуальний кодекс. Ми можемо розглядати.
Ваша думка. Можна розглядати без представника?
Так, так, без можна розглядати, розглядали неодноразово, так що.
Добре, дякую. Порадившись на місці, колегія суддів ухвалила, враховуючи клопотання, заявлене про участь відповідача без представника, розглядати без представника відповідача. Чи є якісь клопотання до початку розгляду справи по суті?
Є.
Будь ласка.
Є. Я заявляю клопотання про забезпечення судом можливості мені подання документів до суду. З огляду на те, що сьогодні було зірвана робота значить, вікна прийому документів. Близько години я простояв під вікном, здав лише два процесуальних документи. Станом на сьогодні в мене ще близько 18 документів, які я не здав. Мені необхідно, щоб суд створив для мене умови подання через канцелярію документів. Це перше клопотання.
Давайте зараз ви маєте які документи?
Я наголосив через канцелярію.
Через канцелярію. Скажіть, будь ласка, Сергій Ігорович, а коли ви отримали повістку?
Так. Повістка. Зараз гляну. Повістка.
Я щось і не маю якогось.
Ну, є в матеріалах справи є розписка
Мене... Ага, ось о. Так, зараз скажу. 30.09. Так.
30.09. Сьогодні є 7.10.16 року. Тобто ви отримали повістку в сроки, передбачені чинним законодавством, передбачені ЦПК.
Угу.
Чому не подали ті документи, які ви вважаєте за необхідними, до канцелярії, бо суд вам не відмовляв їх прийнятті і в судовому засіданні, не оглядав їх.
А я й не звинувачую суд.
Чому? А чому ви їх не подали раніше до канцелярії?
А я прийшов завчасно і раніше, за годину до початку судового засідання, у присутності свідка Кузика, який
Чому вчора не подали?
заперечує на вказане питання, суд вчиняє тиск на мене чи що?
То в чому полягає ваше зараз клопотання?
Я заявив чітко і конкретно, чи повторити, щоб суд забезпечив мені умови подання моїх клопотань через канцелярію суду. Тому що станом на цю хвилину я за годину подав лише два документи, стоячи майже 48 хвилин під вікном канцелярії.
В який спосіб це має відбутись? Забезпечити вам право?
Забезпечити, перенести на годину, на півтори засідання, для того, щоб я міг подати. Зробити перерву. Перепрошую, зробити перерву.
Канцелярія є на четвертому, на першому поверсі.
На другому поверсі. На другому. На другому.
На другому поверсі є.
Так.
Ну, вікно є.
От я за годину прийшов до судового засідання, верніше прийшов за дві, тому що ознайомився з матеріалами справи 9:40. А 10:05 я підійшов до вікна здати за годину до засідання за 55 хвилин, я подав лише два документи. Зі мною за це заявив.
А чому ті документи не були подані раніше?
Я прийшов і раніше подати, але зараз я буду виясняти.
Вчора не були подані, позавчора не були подані.
Це моє право користуватися роботою суду.
Зрозуміло.
Зараз на засіданні буде заявлено Каблаку, він зараз головуючий, тому що ті самі обставини трапилися зі свідком. Він не міг подати всі документи. І зараз Каблаку будемо повідомляти і скарга в ДСА про роботу суду, тому що неналежне виконання. Потім вже підійшов, коли вже в мене за 3 хвилини до засідання мені повідомив третя особа, ми відходимо, прийшла друга особа, почала вже на столі приймати заяви. В дві руки почали працювати, а то ходили одна поза другу по кабінетах, чаї ганяють.
Зрозуміло.
А зато вони зарплату отримують. А в мене безпосередньо до колеги суду в цьому питанні немає звинувачень. Тому я наголошую, що мені потрібно, щоб колега створила умови, адже це є суд і це є робота суду. І я не маю бути позбавлений такого права, як подання заяв своїх через канцелярію.
Радившись на місці, колегія суддів ухвалила Відхилити заявлене клопотання, оскільки вважає, що у апелянта було більш ніж достатньо часу для подачі відповідних клопотань чи до суду, чи до канцелярії суду. Інших клопотань немає?
Є в мене заперечення внести в журнал судового засідання.
У нас ведеться звукозапис, з яким ви можете ознайомитись. Все записується.
Я не просив суду позбавляти мене слова, а вношу заперечення дії головуючого, внести в журнал судового засідання, що, керуючись статтею 11 Цивільного кодексу, я заперечую дію головуючого в позбавленні мене процесуальних прав. Після журнал судового засідання, після засідання мені надати вказаними запереченнями.
Записано. Записано.
Все.
Так.
Наступне клопотання. Наступне клопотання. У зв'язку з відсутністю мого представника, відтак права на захист, перенести судове засідання.
Зрозуміло. Чому не прийшов ваш представник?
Повідомляю, чому не прийшов мій представник.
Хто, зокрема, мається на увазі?
Зараз скажу, хто зокрема. Так, Мирон Степанович Бохняк.
Так.
07.10 в Личаківському суді на 10:35 він є заявником у кримінальній справі. Номер справи 463/4453/16К, суддя Шеремета. 72 години розгляд скарги.
Значить, до вашого відома, перед тим ми слухали попередню справу, і по попередній справі, в якій також приймав участь в якості представника пан Бохняк, він подав клопотання
Я знаю.
про те, що він не може бути розглядати про відкладення розгляду попередньої справи з посиланням на те, що в суді апеляційної інстанції розглядається саме дана справа.
Так.
Він подав. От таке є клопотання. Значить, суд його зачитує. Заява 7.10.16 року в 11 годині Бохняк приймає участь як представник в засіданні апеляційного суду Львівської області у справі 462/4151 15, провадження 22С-783 6122/16. Це якраз реквізити даної справи.
Угу.
І через те не може з'явитися судове засідання апеляційного суду по справі, ну, попереднє, яке було призначене на 10 годину. У зв'язку з цим просить перенести оце попереднє засідання у зв'язку з його участю в даному судовому засіданні.
Ну, з огляду на те, що суд заявив дану заяву, суд встановив, якого числа надіслана вказана заява.
6.10 така заява поступила до суду. Себто вчора.
Зрозуміло. Він мені повідомив в телефонному режимі, що йому перетелефонували працівник суду Личаківського, і без повістки він змушений був з'явитися, тому що це кримінальна справа, розглядається його заява про злочин. 72 години він зобов'язаний був звернутися. Але з огляду на те, що суд, маючи заяву, порушив права значить, до попередньої справи розгляду, свідчить про те, що суд упереджений, тому що заяву не задоволив і не переніс і слухав справу. Так що в мене всі підстави вже не довіряти суду додатково.
Ясно. Порадившись на місці, колегія суддів ухвалила відхилити заявлене клопотання, оскільки, як було оголошено заяви пана Бохняка, яка слухалась в даній колегії, в попередньому просив також він відкласти попередню справу з посиланням, що він приймає участь в даній справі. Крім цього, апелянтом, позивачем по справі не подано належних і допустимих доказів про участь Бохняка в іншій справі. Ще якісь клопотання?
Є клопотання стосовно перенесення в зв'язку відсутності мого представника Черномського.
Чому він не прийшов, Чорновський?
Ну, хай суд і з'ясує. Це моє право, у мене 59 стаття, я маю право на захист.
Ясно.
А якщо суд дозволяє право захист, є підстави заявити про злочин, чинений суддями по 364 підслідна НАБУ.
Порадивши на місці, колегія суддів ухвалила заявлене клопотання про відкладення розгляду справи в зв'язку з відсутністю представника Чорновського відхилити за його безпідставністю. Немає більше клопотань?
Є.
Прошу.
Є клопотання. Так. Угу, добре. Так. Дев'ятий поверх, четвертий зал. Четвертий поверх, дев'ятий зал. Клопотання номер 6А. Клопотання номер 6А. Воно є у суді.
Клопотання 6А. Є клопотання 6. Є клопотання 6.
І 6А має бути на звороті.
Є клопотання Єдиний державний реєстр судових рішень. Клопотання 6. Заява. 6А. Так. Клопотання 6А. Прийшло через канцелярію, здане в 10:50.
З дотриманням клопотання 60 в дотримання закону Конституції України для прийняття обґрунтованого, мотивованого законного рішення у справі вимагаю взяти до застосування при винесенні рішення в нарадчій кімнаті пункт 11 вимог апеляційної пункт 2, римське 2 вимог апеляційної скарги.
Пункт 2. То римське. Так.
Незаконно, необґрунтовано, немотивовано, завідомо неправосудне рішення скасувати, постановити нове рішення, з якої задовольнити предмет позовної заяви про внесення змін до запису в трудову книжку в зв'язку з затримкою видачі від 17.08.16 року у справі номер 462 дріб 4151 дріб 15 С та збільшення позовних вимог до вхідного номера 11604 від 8 червня 15 аркуш справи 134. Вимагає суд постановити ухвалу про задоволення мого клопотання. 7 серпня 2016 року Гончарук, Бохняк. Написано 7 серпня. Написано 7 серпня.
Так, це описка.
Описка.
Так.
Ми взяли до відома дане клопотання.
Гаразд.
Взяли до відома.
Чудово.
Ще клопотання є.
Є клопотання, є.
Прошу.
Так, клопотання номер 6. Номер 6. Так, клопотання номер 6.
Є клопотання номер 6.
Так.
Дотримання закону Конституції України для прийняття обґрунтованого, мотивованого, законного рішення у справі вимагає вивчити та долучити до матеріалів справи як доказ витяг скриншот з веб-ресурсу «Судова влада», сайту Єдиного державного реєстру судових рішень України з результатом запитуваного індексу номеру справи номер 462 41 61 15 С від 6.10.16 року про невнесення в ЄДРПР вступної резолютивної частини рішення від 17 серпня 2016 року Залізничного районного суду міста Львова порушення судом гласності та відкритості статті 13 Закону України 192-19 Закону України про доступ до судових рішень, частини 1, 7, 8 статті 209 ЦПК України, рішення РСУ від 22 липня 2015 року, пункту, будь ласка, виключіть телефон.
51.
Так. Вибачаю.
Пункту В статті 92 Закону України про судоустрій та статус суддів. Вимагає суд постановити ухвалу про задоволення мого клопотання. Додаток копія витяг скриншот ЄДРПР України від 6.10.16 року, знову 7 серпня 2016 року. Гончарук, Бохняк, підписи. На звороті Єдиний державний реєстр судових рішень. Є такі клопотання Як прийшло через канцелярію, долучено до матеріалів справи.
Далі.
Немає інших клопотань?
Є клопотання, є. Зараз зачитаю. <clears throat> Значить, клопотання, яке я оголошую, я вимагаю суду відповідно до правил діловодства в апеляційних судах, загальних апеляційних судах зареєструвати в канцелярії, надати мені на моїй копії, зробленої мною, відмітку. Стаття клопотання номер 7. Дотримання закону Конституції України для прийняття обґрунтованого, мотивованого законного рішення у справі вимагає вивчити та долучити до матеріалів справи як доказ витяг скріншот з веб-ресурсу судового владу сайту Єдиного державного реєстру судових рішень України за результатом запиту на індексу номеру справи 462/415115Ц від 06.10.16 року про невнесення в ЄРДР вступної, мотивувальної, результативної частини, тобто повного тексту рішення від 17.08 Залізничного районного суду міста Львова, порушення судом гласності та відкритості статті 13 Закону України номер 192 риска 19 Закону України про доступ до судових рішень, частини 1, 7, 8 статті 209 Цивільного процесуального кодексу України, рішення Ради суддів України 22 липня 2015 року, пункту В статті 92 Закону про судоустрій та статус суддів. Вимагає суд постановити ухвалу на задоволення мого клопотання. Надаю значить, трьох екземплярах. Це клопотання номер 7, одна суду, і дві, одна мені, одна одному представнику.
Ну, залишіть свій примірник, то залишіть собі.
Ні, я надаю суду для відмітки, тому що я заявив клопотання щодо відмітки суду. Суд позбавив мене того права, значить суд забезпечує сам такі речі.
Зрозуміло. Значить, цивільно-процесуальним кодексом не передбачено, щоб колегія суддів робила будь-які відмітки на клопотання про прийом, неприйом. Такі клопотання, якщо для відміток, подаються через канцелярію.
Я сказав забезпечення судом.
А тому колегія суддів ухвалила клопотання задоволити частково, долучити копію клопотання до матеріалів під номером 7, озвученого апелянтом, до матеріалів справи. Значить, два примірника клопотання повертає для апелянта і для третьої особи, яка присутня в судовому засіданні. Прошу вручити і повернути. Інші клопотання є?
Є.
Прошу.
Клопотання <clears throat> номер 8. Дотримання закону Конституції України для прийняття обґрунтованого мотивованого законного рішення справи вимагає вивчити матеріали справи для встановлення відсутності розписки про отримання повного тексту рішення Залізничного районного суду міста Львова 18.08.16 року у справі 462/4151/15Ц позивачем Гончаруком Сергієм Юрійовичем як доказ порушення судом гласності та відкритості статті 13 Закону України номер 192-19 Закону України про доступ до судових рішень, Частини 1, 7 і 8 статті 209 Цивільного процесуального кодексу, рішення Ради суддів України 22 липня 2015 року, пункту В статті 92 Закону про судоустрій і статус суддів. Має суд постановити ухвалу на задоволення мого клопотання. Надаю суду в трьох екземплярах. Так. Зараз хвилинку тільки відмічу з задньої сторони, що там не брати до уваги чорновики.
Передайте, будь ласка.
Значить, там є відмітки для суду з кому яка копія.
Ясно. Значить, колегія суддів ухвалила клопотання задоволити, один примірник клопотання долучити до матеріалів справи. Обов'язково буде враховано дане клопотання при вивченні матеріалів справи. Буде обов'язково враховано два клопотання, повертає для вручення третій особі і самому апелянту.
Добре. Так. Так, є ще клопотання, є.
Інших клопотань немає? Будь ласка.
Клопотання номер 9. Дотримання закону Конституції України для прийняття обґрунтованого, мотивованого законного рішення у справі. Вимагаю вивчити матеріал справи для встановлення відсутності розписки про отримання значить, ним повного тексту рішення Залізничного районного суду міста Львова від 17.08.16 року у справі 402 41 51 представником позивача Гончарука С.І. Бохняка як доказ порушення судом гласності та відкритості статті 13 Закону України, закону 192 риска 19 Закону України про доступ до судових рішень, статті 222 Цивільного процесуального кодексу України, рішення Ради суддів України від 22 липня 2015 року, пункту В статті 92 Закону України про судоустрій і статус суддів. Вимагає суд постановити ухвалу на задоволення мого клопотання. Також подаю суду.
Так, ознайомившись з клопотанням під номером 9, колегія суддів ухвалила задоволити згадане клопотання, долучити його до матеріалів справи, і дане клопотання обов'язково буде враховано при огляді і вивченні судом колегії суддів матеріалів справи.
Клопотання номер 10. Дотримання закону Конституції України для прийняття обґрунтованого мотивованого законного рішення у справі вимагає вивчити матеріали справи для встановлення відсутності поштового повідомлення про те, що представником позивача Гончарука Чарномським отримано повний текст рішення Залізничного районного суду міста Львова 18.08.16 року у справі 462 дріб 41 51 15 С як доказ порушення судом гласності та відкритості статті 13 Закону України 192 риска 19 Закону України про доступ до судових рішень, статті 222 Цивільного процесуального кодексу, рішення Ради суддів України 22 липня 2015 року та пункту В статті 92 Закону України про судоустрій і статус суддів.
Має суд постановити ухвалу на задоволення мого клопотання. Це клопотання номер 10 є в суді на звороті клопотання номер 9.
Так. Колегія оглядає дійсно на звороті клопотання номер 9, є клопотання номер 10, воно вже також долучено до матеріалів справи і обов'язково буде враховано при вивченні колегії суддів матеріалів справи і огляду. Повертає інші примірники для вручення третій особи і апелянту.
Так, клопотання номер 11. Дотримання закону Конституції України для прийняття обґрунтованого мотивованого законного рішення у справі вимагає вивчити матеріал справи для встановлення фактичної відсутності поштового повідомлення про отримання третьою особою Усенко повного тексту рішення Залізничного районного суду міста Львова від 17.08.16 року у справі 462/415115 С як доказ порушення судом гласності та відкритості статті 13 Закону України номер 192 риска 19 Закону України про доступ до судових рішень, статті 222 Цивільно-процесуального кодексу України, рішення Ради суддів України 22 липня 2015 року, пункту В статті 92 Закону України про судоустрій і статус суддів. Вимагаю постановити суд ухвалу на задоволення мого клопотання. Подаю суду клопотання.
Так, клопотання 11, яке було озвучене. Ну, на звороті ще є клопотання 12.
Ми ще до нього не дійшли.
До нього не йшло. І клопотання 11, оглянувши.